У соціальних мережах вона з квітами в руках і песиком на прогулянці, але варто їй вийти на борцівський килим, і перед нами вже зовсім інша Лілія Маланчук. Зібрана, стримана та нещадна. Тут діють не емоції, а точність рухів, і саме тут вона кладе суперниць на лопатки. Лілія – титулована борчиня вільного стилю, яка за плечима має численні нагороди та перемоги чемпіонатів України, Європи та світу. Свою спортивну кар'єру вона почала ще на Вінниччині в 11 років, але справжній прорив відбувся в Білій Церкві, куди вона згодом переїхала.
З 8 класу я поїхала перший раз на Україну, в 38 кілограм виграла. Це були мої перші такі змагання, і тренер побачив мені потенціал, і ми почали з ним працювати більш серйозніше. У нас велика конкуренція, в моїй категорії дві дівчини є, також по силі зі мною. Раніше були дорослі дівчата, які мені трошки заважали попасти на Європу, на світ. По 30 років, різні досвіди, різні вагові категорії. І зараз я трішки підросла, маю невеличкий досвід і можу сама представляти на міжнародній арені.
Нині 23-річна дівчина, майстриня спорту України міжнародного класу та членкиня національної збірної. Щоб тримати цей рівень, вона тренується щодня, загалом 11 занять на тиждень. У розкладі не лише боротьба, а й відновлення. Сауна, масажі, контроль за сном, вагою та харчуванням. Каже, для неї спорт – це задоволення, але навіть у ньому має бути щоденна робота над помилками. Саме це і робить її результат не випадковим, а закономірним.
Зараз пройшли змагання чемпіонат України, де я посіла перше місце та виборола поїздку на чемпіонат світу, який відбудеться через 3 місяці в Хорватії. Зараз ми готуємось. У тренера є свій план на кожен день. Наприклад, в суботу зранку у нас крос, тренажерний зал. Вечором у нас відпрацювання, так як після вихідних початок неділі. Вівторок у нас більш складніший день, там розбарювання, боротьба вже, вдосконалення кидків, більш коли тіло вже розігріте. І з кожним днем все складніше до п'ятниці.
Серед найбільших здобутків Маланчук – срібло Кубка світу 2020 року, друге місце на чемпіонаті Європи 2021, бронза на світі у 2023 та титул чемпіонки Європи 2024 року. Але так було не завжди, зізнається спортсменка. На початку кар'єри доводилося чимало програвати. Та сьогодні ситуація змінилася і тепер її бояться суперниці. Своєю фішкою Маланчук називає прохід у ноги – прийом, який вимагає не лише блискавичної реакції, а й ювелірної точності.
Боротьба – це такий простий спорт, в якому воля до перемоги, якщо вона більша, ніж Страх програти, тоді якийсь шанс є. У Лілії все совпало, вона має сильний характер, йде до цієї перемоги, тобто вона старається. Зараз така тенденція, що жіноча боротьба, вона на такому рівні стоїть, що не так легко виграти, і вони зачасту борються жорстче і краще, ніж навіть чоловіки. Тому не можна сказати, що жіноча боротьба – це так собі, якесь там теквондо.
І поки завершувати свою боротьбу в спорті Лілія не планує, принаймні не раніше, ніж здійснить головну мрію – вийти на килим Олімпійських ігор. Тож попереду у дівчини ще 3 роки підготовки, аби у 2028-му таки поїхати до Лос-Анджелеса та гідно представити Україну. Ярослав Гопаца, Олександр Куга спеціально для «Еспресо».